Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на двадцять перше липня дві тисячі двадцять четвертого року на неділю. Повний місяць, місяць у Водолії і шістнадцятий місячний день. І так про повню. Повня – це чудовий період, особливо для жінок, коли всі їхні отакі внутрішні здібності проявляються в повному об'ємі. От, повня. В календарях повня позначається світлим кружочком, а на небі її ні з чим не спутаєш. В усіх областях, підвласних місяцю, закипає енергія. Енергія переповнює душу, виплескується через край. Буває, що емоційна перенапруженість виливається у скандали та в істерики. От. В кращому разі емоційна наповненість допомагає розкриттю всіх місячних здібностей, що проявляються в інтуїції та в підсвідомих творчих процесах. Тому повня по праву вважається одним із кращих періодів для людей творчих, для акторів, музикантів, поетів, співаків і художників. Основна відмінна риса повені – це безсоння. Тяжко переносять повню гіпертоніки. Велика, <laughs> велика небезпека інфекцій та заражень, так що робіть профілактику, обробляйте рани. У цей час тяжчі, частіше трапляються інфаркти та інсульти. Американські хірурги при плануванні операцій враховують місячний календар, уникаючи днів повного місяця, так як саме у ці дні можуть бути ускладнення та такі ризики неудач. У повню частіше неврівноваженість у психічних хворих, у маніяків або серійних убивць. Бурхливо реагують на зміну місячних ритмів та фаз маленькі діти та домашні тваринки і навіть дикі звірі. А далі шістнадцята місячна доба. Це дуже гарний творчий день, вдалий для того, щоб узяти шлюб, похрестити дитину. Прагніть до того, щоб створити в душі та в сім'ї гармонію, рівновагу, зберігайте спокій та душевний комфорт, незважаючи навіть на повню. Енергетика цього дня дуже гармонічна, день чистий, світлий, спокійний. Заборо... Вибачте, забороняється проявляти агресію, кричати, розмахувати руками. Все це може обернутися проти вас. Не вмикайте голосну музику, не Не поводьте себе визиваюче, краще проведіть цей день у самотності, займіться домашніми якимись звичними справами. Всім тим, що зв'язано з очищенням. Мийте підлогу, витирайте пил, приймайте душ, при цьому говоріть: я навожу порядок в домі. І не тільки в домі, у своєму житті, у своїй житті, душі. Корисна, спокійна прогулянка пішки, професійні проблеми нехай зачекають, бо це не їхній день. А далі місяць стоїть у сузір'ї Водолія. Водолій, він пов'язаний із блакитним кольором. Так що все блакитне піде як лікувальний процес. Одягайте блакитну одежку, футболочку, шарфік якийсь, щось блакитне, постільна білизна, якщо блакитного кольору. Це все буде лікувальне, а особливо для щитоподібної залози. Вона дуже полюбляє блакитний колір. Він допомагає в спілкуванні, він допомагає людям контакти зберегти і гарно адаптуватися у середовищі і спілкуватися гарно з людьми. От. Так що місяць у Водолії настроює нас на відчуття свободи, духовного росту та об'єднання із людьми, близькими по духу. У цей час нам хочеться свободи і незалежності. Нам зовсім не хочеться давати якісь обіцянки, брати на себе якісь зобов'язання, та підсвідомо нам хочеться утікти від ситуації, яка нас зобов'язує до чогось та порушує нашу свободу. Нам хочеться чогось дивного та містичного. От. А ще у ці дні пожалійте ніжки, вони дуже вразливі, так що далека піша прогулянка може зашкодити. А іще енергія у місяці в Водолії направлена на створення дружніх відносин між людьми. У цей час нам особливо такі е, вдаються романтичні якісь зустрічі, отакі бесіди і, можна сказати, сентиментальні. Хочеться побути із самими рідними та з кращими друзями, поділитися із ними із своїми сокровенними мріями, ідеями, турботами. Енергія місяця підведе декого на такі балачки, на такі розповіді, що слухачі будуть у шоці. Бажання шокувати співбесідників буде переважати навіть над самою суттю сказаного. Чим більше нестандартними вони будуть, ваші розповіді, тим більше задоволення ви получите від того, що слухачі будуть у шоці. Дні Водолія допоможуть людині повністю реалізуватися. У його силах надихати других своїм ентузіазмом та фантазіями. Спілкування буде визвано бажанням показати себе у всій красі. Будьте уважні та контролюйте те, що ви говорите, щоби потім не червоніти за своє базікання, щоби потім не пожалкувати про сказане. У дні Водолія старайтеся не переїдати, бо всі калорії відкладуться у жирок. Корисне корисно пити чаї із лікарських трав для того, щоб вивільнилися шлаки, тому що у дні Водолія та ще й на повному місяці наш організм дуже гарно очищається від шлаків. А ще постарайтесь пораньше повечеряти. Отак, о годині п'ятій, шостій, а потім попили водички і не наїдайтеся, нехай організм відпочиває. У таку спеку та ще й повня, нехай організм трошки відпочине. Отак. І кожен день, тобто день за днем, ми будемо знайомитися із своїми потребами, із своїм організмом. І організм наш, наше тіло буде ставати все здоровішим і щасливішим. Бо краще бути здоровими, ніж хворими. Краще гроші тратити на задоволення, аніж на лікування та на пігулки. Отак. Так що, любі мої, будьте здорові, будьте здорові, шануйте себе. З вами була бабка Люся. На все добре. До завтра.